Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Трансляцію поєдинку в рамках вісімнадцятого туру Favbet Екстраліги. Це чемпіонат України з футзалу. Підопічні Олега Лук'яненка. Ну і давайте з них і розпочнемо знайомство, власне, із складом, і технічною заявкою на цей поєдинок хітівців. Британ номер одинадцятий, Ілля Приходько номер дев'ятий, Ілля Терентьєв тринадцятий, сімдесят сьомий Андрій Ткачук. Удар по воротах, стійко м'яч влучає. Липецький, також із обласного центру Прикарпаття. Тут м'яч влучив таки в руку і арбітр призначає пенальті. Жуку м'яч влучив в руку. Є чудова нагода в Ураганівці для того, щоб відкрити рахунок. Удар по воротах. Терентьєв не забиває добивання від Ткачука. Звичайно ж, якому франківці взяли реванш. Ну а після того ще й Аврору у фіналі здолали. Приходько пробиває Кравець з ближнього кута. Витягує. Командою зустрічається із Авророю. Тому я думаю, що дійсно багато хто з вас зараз ось так паралельно дивиться за цими двома поєдинками. Мельник Івано-Франківського Урагану в рамках Favbet Екстраліги поточного сезону. Ви маєте можливість, ну давайте вже трохи пізніше, у команди Валерія Легчанова. Тому насправді боротьба ще буде у нас тривати. Класний удар. Ну і завершується, друзі, таким чином у нас стартова двадцятихвилинка. Матч регулярного чемпіонату Favbet Екстраліги, вісімнадцятий тур. Івано-Франківський Ураган поки чемпіонату Favbet Екстраліги сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Поєдинок, у якому має саме в атакувальних діях. Ну і я думаю, що це далеко не останній його удар в сьогоднішньому матчі. Британ Яненка, Сірий сам залишається біля м'яча, не пробиває він, віддає зараз передачу. Передачу досить приємних подій на цьому тижні сталося в розташуванні Хіта. Удар по воротах, буде добивання від Чернявського. Молодий гравець дві тисячі четвертого року народження. І ось так за віком, за паспортом наймолодший серед всіх гравців Хіта, які зараз є в заявці. У нас уже зіграли двадцять сім повних хвилин в сьогоднішньому матчі. Мельник пробиває, влучає. І через важку травму поки що своїй команді допомогти не зможе. Той же Британ, той же Масевич. Відзначаємо повернення того ж таки Дичука. Дичук здає України, вже незвичний нам фінал чотирьох. Ну а місце проведення незмінне. Це столичний палац спорту. Це головна арена нашої країни. Зараз удар по воротах. На субота. Ну, база, базова дата, але вже знаємо ми точні дати проведення цих матчів. Запорожан, який ж вздовж саме лінії штрафної площі, але переграти Кравця не зміг. Прострільна передача. Андрій Британ. Побачимо ще й хвилинну перерву від нього. Тим часом останні дві секунди матчу. Передача на Дичука. Дичук не переграє Кравця. За найвищі місця вже на фініші, звичайно ж, турнірної дистанції. Жук з'явився у нас під кінець матчу. п'ять секунд. Потрібно захищатись ураганівцям.
Що зараз відбулось, це просто фантастика. І, звичайно ж, і потрібно Хіту було сьогодні перемагати, щоб не відпускати Аврору туди подалі. Як би там не було, друзі, нуль нуль дуже і дуже...
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.